Поки Львів живе у ритмі літніх подій, на будівельному майданчику Ж К Felicity активно ведуться роботи. Тож запрошую на екскурсію. Почнемо з огляду будівництва першої секції. Влаштування монолітної плити перекриття у секції один один триває на рівні другого поверху, а в секції один два ці конструкції сягають третього. В секціях один три та один чотири вище згадані етапи вже давно позаду. Тут уже змонтовані усі вікна, і наша команда розпочала покривати стіни цементно-вапняним тиньком. Паралельно будівельники монтують організовану систему водовідведення з терас і утеплюють гідроізоляцію тих самих терас і покрівлі на дев'ятому поверсі. І на завершення про успіхи секції три один. Котлован готовий та вже є монолітні фундаментні плити. Ми змонтували другий баштовий кран для подальших робіт у секції три один. Тут триває влаштування вертикальних монолітних конструкцій цоколя та плит покриття паркінгу. Липень вже позаду, а у Felicity все ще попереду. Житловий комплекс зростає, поступово набирає форм не лише у просторі, а у своєму характері. Тут з кожним днем відчувається більше ритму та більше уваги до деталей, адже місце, де враховані ваші потреби, це Felicity, а Felicity – це щастя.